Бокс – вид єдиноборства, який захоплює, навчає та розвиває координацію, силу, швидкість і тактичне мислення бійця. У нашому місті вже декілька місяців функціонує секція боксу, до якої приходять на тренування майбутні чемпіони великих світових арен. Найменшому вихованцю п'ять років. Головне, що об'єднує спортсменів, це велике бажання довести свою професійну майстерність.
Клуб наш має назву «Андеграунд». Засновник цього клубу є мій друг. Він спортсмен, він шестикратний чемпіон України по самбо, який зараз знаходиться на захисті нашої країни. Так ми являємося осередком ГО «Слон». Дякуємо теж хлопці, там хлопці теж спортсмени, ті, що зараз знаходяться також на захисті нашої країни.
Чому саме бокс з'явився у вашому особистому житті?
Ну, мені було вісім років, і мій батько Анатолій взяв мене отак і відвів до мого тренера Панова. Його всі знають в цьому городі, на жаль, його вже нема з нами. Отак і появилася команда дуже-дуже дружня. Ми за друг друга переживаємо, ми учимо, як треба общатися з дорослими людьми. Коли треба, як робити, коли, не дай Бог, місто знаходиться під обстрілами. Це ми все проходимо, приїжджає мій друг, ми, ну, ми це все розказуємо, показуємо, як треба падати, як, якщо, не дай Бог, десь щось, як треба реагувати на це все, щоб не було паніки. То, що буде паніка, це все, це, ну, це все.
Тренування було у самому розпалі. Кожен вихованець намагався продемонструвати свої найкращі спортивні якості. Приємно було бачити зосередження обличчя дітей, професійну підтримку тренера і відзначати ту наполегливість, з якою кожен з них займався. Бокс навчає чомусь? Чому він навчає, як ти гадаєш?
Ну, правильній техніці. Я до цієї групи ходжу, мабуть, вже місяця три. Е, тут добре, я, я вам так скажу. М, всі, всі свої друзі тут. Я, я перший раз прийшов, думаю, ну, мене, мене тут всі будуть, я не, я не знаю, обзивати, ну там. Я прийшов, зі мною всі друзі дружать. Я... Ні, не важко.
Добрий день.
Дівчинка прийшла до такої секції. Чому саме такий вид спорту?
Ну, тому що я вважаю, що в цьому житті потрібна самооборона, тому що люди різні у цей час. І тому ось так вирішила разом з братом. Так.
Так, а е, чи добре, що в нашому місті є така секція?
Звичайно, звичайно, тому що це така можливість, котра можна.
Якось, мабуть, проявити себе, так?
Так, так, я згодна з вами. Ну, тому що, як же я вам ну, раніше говорила, це самооборона. Ось, і ну, може там, якщо добре-добре тренуватися, то можна вже й на якісь е, змагання поїхати.
Тобто мета в тебе є така.
Так, так.
Бажаємо тобі успіху.
Велике вам дякую.
І нас тут е, тренують самообороні, вчать різні вправи, там, е, наприклад, на серце гарні, на спину, кардіо, інші навантаження є.
То навантаження йде, так?
І я трішки підтягнула навіть з фізкультури оцінки.
Тобі подобається?
Так.
А от тут е, багато потрібно працювати, щоб стати спортсменом?
Да. Тут по поводу та, гантели поднимать, вот так бить.
А чому саме в бокс? Чим тобі бокс подобається?
Тому що спорт. Е, тому що можна захиститися від ворогів. І
Надати, мабуть, допомогу комусь?
так. двенадцать дней.
Це вже багато дванадцять днів. Е, Як тобі тут, е, що подобається тут?
Тренироваться.
А, а діти?
Где-то здесь сейчас сорок человек, я сороковой.
Можливо, пройде не так багато часу, і ці юні спортсмени примножать спортивні досягнення Дениса Беринчика та Олександра Усика та ще багатьох боксерів, які прославляли Україну по всьому світу. Ми впевнені, що куди б не закинула доля цих дітей, вони назавжди збережуть у пам'яті свого першого спортивного наставника, активні тренування і свої перші почесні здобутки. Успіхів вам і перемог!
Скажіть всі, до побачення, дякуємо, що приїхали до нас. Мирного вам неба, всього найкращого.